Яка роль пропаганди та інформаційної війни? Пропаганда відіграє ключову роль у війні Росії проти України. Москва активно використовує медіа та інтернет для поширення дезінформації та маніпуляції громадською думкою. Всі так звані засоби масової інформації підконтрольні Кремлю, а на території Росії вони всі підконтрольні Кремлю, висвітлюють лише ті події, які їм дозволяють, і розповсюджують виключно ту інформацію, яку їм нададуть зверху. Завдяки тотальному контролю на такі дрібниці, як змістовність, послідовність чи елементарна логіка, часто просто не зважають. Пропаганда активно використовується для створення та підтримки наративів, які виправдовують військові дії, демонізують Україну та Захід, а також мобілізують внутрішню підтримку війни. Це включає поширення дезінформації про фашистів в Україні, про захист російськомовного населення, про спецоперацію та необхідність захисту національних інтересів. Таке зомбування населення постійно приводить до курйозних ситуацій, коли зомбі виїжджає за межі Росії, а там реальність. Росія також активно поширює дезінформацію та фейкові новини в Україні для створення хаосу, збільшення недовіри та поляризації в українському суспільстві та за його межами. Це включає використання ботів та тролів у соціальних мережах для поширення неправдивої інформації. Російська інформаційна війна спрямована й на вплив на міжнародну громадську думку та розкол серед країн Заходу щодо підтримки України. Вона намагається дискредитувати санкції та виправдовувати свої дії на міжнародній арені.
The war which we are trying to stop and which was launched against us using the Ukrainian people, of course, it influenced the policy of Russia.
Російська пропаганда надзвичайно потужна. Це злагоджена, продумана машина, яка не має аналогів. Вона вже давно досягла рівня тоталітарного режиму, коли створюється альтернативна реальність, так як, скажімо, в Північній Кореї. Але, на відміну від маленької КНДР, вона не локальна, а розповсюджена по всій планеті. Завдяки так званим ЗМІ, агентурній мережі, фермам ботів в соціальних мережах, підгодованим політикам і таке інше. Буквально в кожній країні знайдуться недоумки, які вірять в наративи Кремля. Чорне стає білим, а біле чорним. Брехня постійна і послідовна. На кожен жахливий вчинок – віддзеркалення. Це не ми, це вони.
Наприклад, Росія б'є по цивільній інфраструктурі України, але наполягає, що це робить сама українська влада. Окупанти говорять про те, що в Україні забороняють розмовляти російською, хоча саме українську мову вони весь час намагались винищити. Росія торочить про нацистів в Україні, хоча сама послуговується їхніми методами. Кремль заявляє про авторитарний київський режим, хоча саме в Рашці заарештовують за протест із пустим плакатом, а за слова «ні війні» саджають в тюрму. Держава-агресорка заявляє про те, що українська влада нібито чинить геноцид свого народу. І це після того, як розчаровані необхідністю відступу з Київської області російські війська розстрілювали цивільних. В Україні пропаганда теж існує. І з свободою слова теж не все окей. Чого варте одне лише створення в перші дні війни єдиного каналу. Суцільна бравада, вихваляння і загальне формування правильного мислення. В результаті, з точки зору об'єктивності, абсолютно непридатний до перегляду контент. Для відключення від ефіру опозиційних, прозахідних, між іншим, каналів жодних підстав. Зате дуже хороша нагода. Ні, вони не заборонені, це не Раша. В інтернеті, будь ласка, читай, дивись, але частину старшого населення чомусь від цих джерел інформації відключили. Проте українська пропаганда зазвичай все ж не використовує дезінформацію. В цьому просто немає необхідності, хто агресор і злочинець і так всім зрозуміло. Зате активно використовують маніпуляції і вибірковість подання інформації. Українська пропаганда відіграє важливу роль у мобілізації населення та підтримки збройних сил та волонтерських рухів, спрямована на підвищення патріотизму, підтримку морального духу населення та військових, а також залучення міжнародної підтримки. Але, як і будь-яка інша пропаганда, вона має негативні наслідки. В даному випадку це завищені очікування, недостатня об'єктивність, а часто її відсутність, і упередженість.